Зараз пан Олександр хоче, я так зрозуміла, відзначити наших селян активних, так, за їх громадську позицію.
Дійсно, ми розуміємо, що ситуація непроста, ситуація продовжується, але ці люди вже зробили дуже багато, і наша організація, ну, має таку традицію відзначати активних виборців, активних громадян по всій Україні. Сьогодні у мене почесна місія привітати і нагородити грамотами тих активістів, які, власне, проявили свою мужність. Ми так написали: за мужність та принциповість у боротьбі з олігархами, за самовідданість і послідовність у захисті простих людей, за порятунок е, прекрасного Полісся. Я хотів би від імені комітету виборців вручити грамоту Юрію Миколайовичу Дротину. Вас вітаю. Я думаю, що, що ці відзнаки будуть надихати на подальшу боротьбу. Станіславу Григоровичу Голубу. Вітаю вас.
Дякую, пане Олександре.
Вітаю вас. Успіхів. Ольгі Петрівні Фльорко. Я вас вітаю. І я... це такі невеликі відзнаки, але я думаю, вони допоможуть вам і подалі тримати це.
Ну, а ми, алаверди для наших поважних гостей з Києва, ми ще раз повідомимо, друзі, що таке справжня цінність і багатство нашого краю майбутнього. Це свіжий березовий сік, який був сьогодні в шість часов ранку виточений з Малинського району.
Екологічно чистий ще
Екологічно чистий продукт взагалі.
Я думаю, я, я, я вам дуже дякую, обов'язково сьогодні пригощу своїх дітей.
Це для київських гостей, будь ласка.
Я думаю, я думаю, це стане, ну, я настільки пройнявся цією вашою боротьбою, що це стане ще одним, скажімо, таким кроком, і ми з свого боку будемо допомагати всім, чим можемо. Дякую дуже.